Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд секатора від італійської компанії Stocker під номером триста сорок три. Як і всі секатори від Stocker, цей закріплений на відкритому блістері. Можна спробувати, яким чином він лягає у руку. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. триста сорок третій Штокер є дуже популярний серед напівпрофесійних секаторів. По своїй формі цей секатор нагадує найбільш популярний у світі секатор Фелко вісім. Єдине, що деталі цього секатора виготовлені на Тайвані, а збирається він і настроюється в Італії. Штокер забезпечує контроль якості цього секатора і гарантійні зобов'язання. Конструктивно цей секатор дуже схожий на професійний секатор. Він є повністю розбірний і, на відміну від інших італійських, китайських, українських конкурентів, Штокер має в наявності змінні деталі до нього, і ми, в тому числі, як представник Штокера, постачаємо ці деталі в Україну. Цей секатор є повністю розбірний і будь-яка деталь з нього може бути замінена. Тим не менше, незважаючи на конструктивну схожість з знаменитим Фелко, цей секатор не може бути прирівняний до Фелко вісім. Якість виконання металу, якість підгонки все ж таки відчутно відрізняється від Фелко. Лезо і контрлезо виконані з високовуглецевої сталі. Сталь ця є під маркою ес ка п'ять. Це є досить непогана високовуглецева сталь, яку використовують якраз наші східні колеги при виготовленні своїх секаторів. Тому звертайте увагу, якщо ви бачите, що марка сталі зазначена ес ка п'ять, як мінімум лезо цього секатора однозначно не виготовлене в Європі. Лезо розміщене з правого боку, контрлезо з лівого боку. Замок цього секатора знаходиться з правого боку. Цей секатор призначений для роботи правшою. Довжина цього секатора складає двадцять два сантиметри, діаметр обрізки його до двадцяти п'яти міліметрів, а вага його складає близько трьохсот грам. Як плюс цьому секатору порівняно з іншими аналогічними секаторами від китайських виробників, можу сказати, що Штокер спеціально робить ось ці руків'я трошки ширшими, з більшим розведенням, тому що в дешевих китайців, і про це ми знімали окремий ролик, розбивається амортизатор і руків'я починають ось в цій частині вдарятися один об один. Точно так само, на відміну від усіх інших дешевих і не тільки дешевих китайців, а в тому числі і італійців, типу Дучині, Джилі і тому подібних, цей секатор має замінний амортизатор, і цей амортизатор є в наявності. Руків'я секатора виконані з алюмінію, цей алюміній не є кований. На верхньому руків'ї є виштамповка Штокер, і це не є лазерна гравіровка, власне, а заводський штамп, який наноситься під час виштамповки повністю всього руків'я. Це алюміній не є загартований, Штокер не дає пожиттєвої гарантії на руків'я, так як це робить Фелко. Всередині руків'я, окрім амортизатора і опорної відповідної деталі амортизатора, знаходиться пластинчаста пружина. Вона є хромована і дуже схожа за такою самою на Фелко. З лівого боку є механізм мікрометричної підстройки, фіксатор цієї гайки. Тобто схематично ці елементи дуже схожі на Фелко. Єдине, мушу зазначити, що точність виконання і якість порівняно з оригінальним Фелко суттєво відрізняється. Замок – це є ось такий рычажок, який піджатий пружинною шайбочкою, яка знаходиться на цьому гвинті, і ходить досить непогано, тобто самовільно він відкриватися, закриватись не буде, ходить він досить туго. На лезі ми можемо знайти невеличкий проріз, який дозволяє обкусувати невеличкі дроти. На контрлезі є приямок, який дозволяє очищати лезо під час роботи, а також зменшує тертя лезо контрлезу. Давайте візьмемо гілку і попробуємо її обрізати. Ось гілка діаметром міліметрів п'ятнадцять. Ну, обрізає він її досить легко. Отже, якщо ви шукаєте недорогий, але якісний секатор, рекомендую вам придбати Штокер триста сорок три. А якщо ж вам необхідно виконувати великі об'єми роботи, то раджу вам звернути увагу на професійні моделі від іменитих виробників, таких як Фелко, А Р С, Льова чи Бахо. Придбати секатор Штокер триста сорок три, а також необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокер на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.